Привіт, я Дмитро, ви на каналі orkovnet. Сьогодні з нами продукція компанії CZ. Конкретно у нас, що у нас конкретно? Вот она, красуня CZ. Конкретно у нас Scorpion. Вот так. Красиво не получается. Стоп. <laughs> Вот так вот. Значит, у нас Scorpion EVO 3 S1. S1?
А1.
А1. А что я решил, что S1?
S1 – це гражданська версія.
Ага, логічно. Значить, ну ви вже зрозуміли, судячи з того, що каже власник, і з того, що ми бачимо в кадрі, у нас, відповідно, військовий варіант в калібрі 9х19. Відповідно, з Full Auto. Все як по картинці. Full Auto, отсечка по 3 і одиночний постріл. Відповідно, запобіжник. Отсечка по 3, наскільки це взагалі потрібно, ну, наскільки це розумно, тому що от, знову я вибачаю, що буду проводити паралелі з Калашниковим АК-12, але в тому самому АК-12 відмовились від цього.
Ну, відсічка по 3, вона дуже гарно працює в плані того, що швидкострільність у зброї дуже висока. І якщо не ставити потри, то можна дуже швидко використовувати набої.
Там щось за хвилину, да, все улітає.
Ну, начебто по ТТХ там за хвилину 1250 набоїв. Тобто потри — це must have як для роботи з цією зброєю.
Працюю отсечка по 3, без нарікань, без проблем.
Все чудово, все чудово.
Да? Так, колега, общий план нам, наскільки вона красива. Чизетта. Зброя абсолютно нішева, це зброя спецпідрозділів, ну, силових структур, скажімо так. Да? Їй вже 100 лет в обід, наскільки я пам'ятаю, випускається вона от саме в такому вигляді з якимись, напевно, можливо, дрібними зовнішніми змінами з років 13-14. От, ще раз, у нас це зброя виключно силових структур. І виникає логічне питання, нафіга тоді знімати, тому що всі силові структури мають зброїрів, які пояснюють, що з ним робити, або можна подивитися, ну, принаймні, чеський чи будь-який інший огляд і зрозуміти, як це розбирається. От. А потреба в тому, що у нас є вже цивільна версія Scorpion 3. Вона чомусь <laughs> називається Pion. Я коли його побачив перший раз, ти не бачив, ні? Цивільний.
Ні, не бачу.
Там <laughs> така ситуація, вони взяли наждачечку. І отут от просто от ці перші літери, там де скор, просто от наждачки <laughs> витерли. Був Scorpion, став піон. В мене перше питання. Чому піон? Чому, наприклад, не зробили отаким чином? Чому це не називається скор? Ну, типа скар, тільки скор, да? Якщо хтось пам'ятає, з 90-х була така тема, типа Нокла, <laughs> понимаете? Типа Nokia, но не Nokia. Так от, панове, виявляється, він у нас якимось чином там локалізується, це ніби Чезета, а ніби Чезета Піон. Сама Чезета, я впевнений, що не знає про те, що вона випускає CZ Pion для України. От, я декілька таких вже бачив, вони якось кучно пішли, я здивувався, я пам'ятаю, що вони були у стволі, були у якості зброї для нагородної, тобто ви могли придбати собі, маючи дозвіл на придбання нагородної зброї, ви могли придбати от саме отакий Scorpion. От, в режимі одиночного, по 3 і фулавто. От. Зараз, відповідно, наш піон з вами, локалізований в Україні, має тільки один варіант ведення вогню – це одиночний постріл. Наш Scorpion, локалізований в Україні, має отакий от дульник, ПБС, називайте його як хочете, да? І, відповідно, штифтований приклад. Отак от зі своїм піоном, як я зараз з Scorpion, ви зробити, на жаль, не зможете. Є варіанти вирішення, якщо вам потрібно і ваш приклад зламався, наприклад, або ви хочете його поміняти на якийсь, його можна зняти, розштифтувати і поміняти. Але це все я вам раджу робити в рамках збройової майстерні. Як і знімати, до речі, дульник. Отже, що у нас за ситуація з дульником по піону? Він, по-перше, посаджений на гужон, те, що я бачив. По-друге, він там на якомусь фіксаторі, тому що от-от-от, колега, нам, будь ласка, оцю частину. Отут піон має, ну, явні ознаки якогось фіксатора. Я спробував його так, знаєте, це на дурачка просто, ну, потягнути. Ні, ніфіга. Відповідно, його потрібно гріти. Але складність питання полягає в тому, що гріти його потрібно отут, а у нас вже тут пластикова цівка. Тому гріти його потрібно дуже обережно. Це, безумовно, не поліетилен, він не нагрівається там і не тече від там 100-110 градусів, але все рівно це бажано, потрібно робити, ну, дуже обережно. Ну і також раджу це робити в рамках збройової майстерні. Це у випадку, якщо ваш глушник знову ж таки зламається. Його зняти можна, але в рамках збройової майстерні. Так от, для людей, які придбають піон, я впевнений, що це буде не зовсім нішова зброя, не розповсюджена, тому що вартість 140 тисяч.
Ну, в мене таке враження, що ствол, можливо, придбав його якусь партію, там купував під нагородняк, а потім, можливо, він не пішов як нагородняк, і ну, давайте його гражданам продадім. Можливо, вони закупили якусь велику партію Scorpion з якимись знижками, зробили з нього піон і продають зараз за принципом все равно один раз продадим, тому заработаем всех денег мира. Можливо, ствол його придбав під якусь акцію на Чезетті. Відповідно, це є до того, що власники піонів не мають розраховувати на якийсь там великий асортимент аксесуарів до нього. В Штатах є приклади, є ручки, цівки змінні, кнопки скидання магазину. Все це є в Штатах. В Україні ми маємо розуміти, що не розгуляєшся. Аксесуарів буде навіть менше, ніж на той самий Кілтек. Майте це на увазі, коли будете купувати Чезету. Те, що я почув у якості аргументації на користь Чезети від одного з власників цивільної, всю жизнь себе таку хотів. Ну, як маркетинговий посил, нормально, але ще раз кажу, я думаю, що багато ми їх не побачимо в Україні. Так от, давайте для тих, хто все ж таки вирішив собі придбати, в загальних рисах покажемо, як він розбирається. Значить, перше, від'єднується блок УСМ і шахта магазина. Вона, шахта магазина, від'єднується тільки в положенні, коли Scorpion зведений. Зараз я поясню, чому і покажу чому. Значить, ручкою зведення ви зводите, подаєте в паз. Є, да? Отлично. Потім виштовхуєте пін, який тримає шахту магазина, і виймаєте її отаким чином. Значить, якщо ви захочете оце все розбирається до останнього гвинтика, спочатку ви... Я розбирати не буду, тому що власник, судячи зі всього, важить десь кілограм під 100. І я думаю, він розстроїться в якийсь момент. І зараз він може сказати, що давай разбирай, <laughs> потом у него задергается глаз, и собирать это все с поломанными руками <laughs> я не хочу. Тому буду тільки показувати. Значить, дивіться. От в такому, да, в такому положенні, от тут викручується гужон, знімається права частина запобіжника, весь блок разом з пружиною виймається з лівого боку, не бійтеся, нічого там не випаде, не розкрутиться, пружина залишиться на місці, виймається все в протилежний бік. Потім, як це не дивно, дуже легко А, ладно, давайте без ключей, просто буду показувати. Дуже легко через оцей отвір ключем викручується оцей гвинт, і ваш УСМ виймається блоком. Він просто там зібраний в блоки, він просто виймається зовні. Все. Все дуже просто, все дуже зрозуміло, без ніяких питань. Значить, як виймається затвор Чизетті? Пальцями ви його доводите ще назад, для того, щоб вивести із зацеплення, ну і з ручкою зведення також. Ви його штовхаєте ще вниз, вниз. Давайте, щоб це було лучше видно. Значить, вниз, тягнете зовні і обов'язково виводите на себе, і тільки в такому положенні у нас виймається затвор. Вставляється він, ну, відповідно, в зворотньому напрямку. Вставили. Отут у вас є зачеп вже за ручку зведення. Якщо він в такому положенні тримається, все, значить він вже вставлений так, як має бути. <clears throat> Ще раз. Пальцем на себе, трохи зовні виводите його зараз пальцем. От таким чином він виймається. Затвор в загальних рисах розберу. Так, де моя маленька вот виколотка? Для того, щоб його чистити, вам не потрібно знімати пружину, вона знімається, виштовхуючи цей малий пін. Якщо у вас буде потреба, ви виштовхуєте оцей малий пін, виймаєте фіксатор, все, у вас пружина разом з штоком вийде назовні. Що вам потрібно буде розбирати, знімати для того, щоб його почистити? От тут виштовхуєте. Виштовхуєте його. Що?
Там запис не йшов.
Ага. Виштовхуєте пін, притримуючи, відповідно, він виштовхується тільки в одному напрямку, тому що з одного боку він має, ну, називаємо це так, шляпку. Ще раз. Лівою рукою незручно. <clears throat> Виштовхується знизу, скажімо так, вверх. Тільки в одному напрямку. Раз, два. І там ще у нас всередині ще є один валік, да, назвемо це так, який фіксує у нас ударник. Він виштовхується от в цей отвір, тільки в одному напрямку. Охренеть. Не притримав. <clears throat> Так, от у нас ударник разом з пружиною.
Щас, щас.
Остання запчастина виймається руками, десь там має бути ще пружина, залишилась на змазки всередині. Коротше, отут всередині ще має бути пружина, вона там просто на смазки внутрі держиться. Все, затвор розібраний для того, щоб його почистити, поміняти пружину, якщо в цьому буде потреба. Зі всього, що тут є, <clears throat> ну, максимум, що, напевне, може з часом зламатися або вийти з ладу, це, ну, пружина. Дві. Третя пружина, вона не несе на собі ніякого навантаження, такого, щоб могло її просадити. І, відповідно, все, ніяких потреб в цьому, то щоб її міняти, немає. Ну, пружина ударника, ну, можливо, виникне потреба з часом колись там за тисячі, тисячі пострілів змінити ударник. Як його змінити, ви вже бачили. <clears throat> В зворотньому напрямку все це збирається легко і невимушено. Приклад. Значить, у нашому випадку, зараз власники цивільних CZ будуть плакати. <laughs> У нашому випадку, натискаючи на клавішу, ми його складаємо в бік, він фіксується у нас на магніті, зручно, не перекриваючи спускову скобу, ні в якому положенні, ні в складеному, ні в розкладеному приклад не закриває нам спускову скобу. Все. Значить, далі ми натискаємо на оцю клавішу. Перший раз це буде зробити важко, тому що воно не притерте все, ну, дійсно важко. Потім все це з другого, третього разу це робиться більш-менш легко і зрозуміло. Натискаємо клавішу і в цей час тиснемо на сам блок приклада вверх. Все, все. От таким чином. Для людей, які зараз зі своїм цивільним піоном почнуть плакати і кажуть, блін, мені би так, я не знаю, чи є в цьому потреба. Як пістолет, він, ну, доволі неконтрольований, наскільки я розумію. Тобто, якщо використовувати його в якості пістолета.
В принципі, так, ну і як пістолет він трохи громоздкий, напевно, все ж таки.
Кобуру на нього сложно знайти, наверное, да?
Да, є певний момент.
Через те, що в нього він працює за принципом іменно саме свободного затвора, да? Не полусвободного, як, наприклад, той самий, господі, стрибок. Да? Це вільний затвор з стрільбою з закритого затвора. Отак, отак от. От, відповідно, подвіжна часть в нього достатньо важка, інерція наката і отката, ну, достатньо ощутимая. Як сказати, ощутимая?
Достатньо відчутно. Вот. В общем, оце у нас CZ Scorpion, а у нашому випадку цивільний <laughs> Pion. Зброя фанова. Якщо у вас це штатна зброя, то скажіть, будь ласка, наскільки вона взагалі застосовується і може бути застосована не у випадку там спецпідрозділів поліції, а от в умовах саме бойових дій?
Ну, я думаю, що це тільки як для зачисток приміщень, тому що, ну, все ж таки набой 9х19, він, ну, не має дуже сильної проникності, і буде питання з тим, як працювати, якщо на більшій дистанції, тобто там 100 плюс метрів. Тобто, якщо це зачистка якась, то так, це можливо. Якщо охорона, так, це можливо. Якщо, до прикладу, там <clears throat> його застосовувати в міських боях, там такої потреби нема, щоб було дуже-дуже коротка зброя. Там є потреба для того, щоб стріляти далеко і влучно. Ну, на жаль, з цим це буде важко.
А скажи мені, будь ласка, як людині не дотичній до цього, все ж таки, а чому, навіщо в приміщеннях 9х19, чому не можна використовувати коротку 5,56?
Ну, перше, це забезпечить як для свого особового складу, який з тобою йде, скажімо так, певні безпекові міри, щоб не було ані рикошетів, ані, там, до прикладу, пробиття додаткових стін, ані точно теж відламування там кирпича, щоб не попадало просто там в очі побратимам або там, щоб не заважало працювати. Куля просто має свою певну там силу, вона зупиняється, вона має дуже хорошу дію для зупинки якихось там певних дій. Тому я думаю, що більше це потрібно для силових структур і в охорону. Тобто там, спецпідрозділи поліції або такого плану, або там охорона периметру, такого щось.
Тобто в умовах бойових дій навіть зачистка в будівлях все рівно швидше відбувається 5,56. Я маю на увазі або дійсно, якщо спецпідрозділ виїжджає на зачистку, знаючи, да, що це буде виключно в приміщеннях, береться така зброя.
Я думаю, що це так і є. Ну, насправді, такої зброї ще небагато у війську, тому, ну, досвід її застосування, я думаю, що він ще не набутий, і ми подивимося, скажімо так, в динаміці, як це буде виглядати. Коли?
Але логіка саме така, да? Тобто спецпідрозділ виїжджає на зачистку будівлі, да?
Я думаю, так.
І вони беруть це як основне, але все рівно 5,56 чи гвинтівка все рівно береться чи ні з собою?
Я думаю, що так береться, або, до прикладу, ця зброя може використовуватись там хлопцями, які там беруть з собою щити. Тобто як вторинна зброя, але там щит, кулемет або щось такого важкого, яким ти не зможеш працювати в маленьких приміщеннях.
Угу. Окей. Пістолет не є альтернативою, да?
Ну, все ж таки тут є фулавто.
Зважаючи, да, на full auto.
От, тобто можна трохи дати.
Що особисто мені не подобається в Scorpion? Не так багато. Мені не подобається ручка. От чесно кажу, для короткої зброї, я не буду її збирати, я так покажу на собі, а потім попросимо власника прокоментувати. Угу, щось він одягається складніше, ніж знімається зараз. Чому мені не подобається ручка? Тому що так само, як і на арки, да? Коротка зброя і кут, ну зовсім отакий от. Тобто мені б хотілося, щоб ручка пістолетна була більш вертикальна. Скажи, будь ласка, як тобі? От? Мені от дійсно не подобається от.
Ну, я бігав зі стандартною емкою, там була, по суті, та ж ручка.
Така сама, да.
Поэтому питань в цьому, ну, в мене не виникає. Це просто, ну, да, діло звички.
Звичка. Тим, кому все ж таки не подобається така ручка, я хочу трохи розчарувати ще раз. Аксесуарів на неї в Україні, ну прям раз, два, все. Якщо ви придбали таку зброю цивільну і вам захочеться, буде бажання щось на ній змінити, зокрема ручку, я бачив перехідники страйківські, я бачив страйківські ручки, виключно на відео. Да? Все це доведеться замовляти навіть не з Європи, а зі Штатів. Майте це на увазі. В принципі, як на мене, мені не зовсім подобається. Мені не зовсім подобається запобіжник, саме його права частина. Тобто, якщо ліва частина під великий палець, вона мені абсолютно зрозуміла і зручна, да, для користування, то перемикаючи з положення сейф на положення одиночний постріл, ми вже, от, будь ласка, ми вже впираємось запобіжником в руку. Так само, перемикаючи далі, от у нас вже от, запобіжник впирається у вказівний палець. Паріруйте.
Навіть нічого не буду казати.
Не відчував, да? Взагалі ніякого дискомфорту не було.
Ну, ні, насправді ні. Тобто там все одно кладеться палець, ти коли кладеш його на рамку, він все одно кладеться поверх, скажімо так, запобіжника.
Отак?
Ну, тобто в напрямку ствола трошки вище, якщо палець підняти, да, і він вже не заважає. А коли ти починаєш вести вогонь, то я думаю, що там палець знайде куди.
То там уже не до цього, да.
Ну да.
Ну, знову ж таки, я висловлюю суто своє враження не тої людини, яка буде ним користуватися в бойових діях. Там, напевно, да, адреналін прет і вже не відчуваєш. Головне, щоб він, да, ну, напевно, погоджуюсь, головне, що він надійно, зручно перемикається великим пальцем.
Саме так. Головне, щоб він не зламався. Головне, щоб він не зламався.
Це аргумент, да. Він зроблений надійно. І запобіжник, і взагалі Scorpion зроблений надійно і якісно. Не зовсім мені, знову ж таки, суто суб'єктивна точка зору, мені не зовсім подобається кнопка скидання затворної затримки. Да? Ну, вона Як і на тому самому стрибогі, вона зроблена невиразно. Ну, вона під невеликим кутом і, ну, коротше, знову ж таки, зроблена надійно, проблем у тебе з нею не виникало.
Саме так. Ну, військова зброя, вона буває іноді трошки, скажімо так, незручною, але вона має бути надійною для того, щоб вона просто не підвела в бою.
Першочергово, безумовно, це надійність. Під цивільну зброю ви зможете собі замовити, знову ж таки, зі штатів всі ці ручки, всі ці клавіші, більш там і червоного, і синього кольорів, але, знову ж таки, все це зі штатів.
Також, до речі, хочу сказати про цю ручечку. Насправді, от, ні, про ствольну затримку.
Оцю? Да.
Питання в тому, що коли ходиш в амуніції, а це, ну, дійсно військова зброя, вона є full auto, тобто вона розрахована, скоріш за все, на те, щоб вести якісь активні там дії. І тут дуже мало випираючих якихось частин, тобто там руків'я зведення, так, але, ну, там від цього якби ніяк не уйдеш. Але дуже мало випираючих частин, які будуть чіплятися за щось.
Абсолютно згоден. Отак. Чи купувати її у цивільному варіанті піона 9х21 вирішувати вам. А як нагородна зброя, прям дуже фаново, дуже прикольно. Військова зброя, ну, відповідно, як сказав власник, у нас ще небагато досвіду використання саме в бойових діях. Подивимося, як вона буде себе вести. В принципі, це, ну, чудовий варіант зброї пістолета-кулемета для силових структур у місті, так, ну, прям на 100%. Ще раз, 100 лет в обід, вона працює і буде працювати ця версія. Можливо, колись чехи зроблять напіввільний затвор, що полегшить імпульси наката і отката. Але, як то кажуть, можливо, все залишиться так само, тому що хороше не, работает, не мешай. Отак от. Scorpion EVO 3. Класна фанова річ. Дякую вам, дякую власнику, наскільки власник не захотів бути в кадрі. Дякую Олегу. У нас всі, хто не в кадрі, всі у нас <laughs> Олеги. Дуже дякую. Маючи можливість її потримати в руках, я розумію, що, блін, ну, зброя може бути красивою, може бути зручною, може бути фановою. Всім вам раджу хоча б піти, подивитися, потримати її в руках. Принаймні в руках. Це прям, ну, прикольно. Значить, затвор виймається наступним чином. Ви його фіксуєте ручкою зведення Фіксуєте ручкою зведення, потім пальцем протискаєте ще вниз, виводячи з зачеплення з ручкою зведення, відпускаєте і от таким от чином виводите назовні. Якщо ви його почнете, будете намагатися, вививши з зачеплення з ручкою зведення, вивести зовні, у вас нічого не вийде, тому що він отут от буде чіплятися за ствольну коробку. Тобто, ще раз, вивели трохи нас вниз і на себе назовні, вивели зачеплення з ручкою зведення, і от таким чином ви його вже можете виймати. В зворотньому напрямку так само. Заводите, протискаєте і фіксуєте за ручку зведення. Для того, щоб зрозуміти, що він у вас зафіксований правильно, відповідно, в такому положенні він має взаємодіяти з ручкою зведення.